Вечір добрий для тих, хто у цю зимню пору із телеканалом «Віта». Далі про такі події вівторка.
Новозбудований садочок номер сім, що в мікрорайоні Поділля, відчинив свої двері. Відвідувати цей дошкільний навчальний заклад зможе двісті вісімдесят юних вінничан.
На Майдані Незалежності встановлювали резиденцію Вінницького Діда Мороза. Як проходили роботи, бачив я, Роман Гах.
Ялинки, зроблені власними руками вінницьких майстрів, представлені на виставці «Йолки-палки». Детальніше про це розкажу вам я, Оксана Святенко.
Новий дитячий садочок запрацював у Вінниці. Його відкрили до Дня Святого Миколая. Знаходиться заклад в мікрорайоні Поділля, тож і назвали його Подоляночка. Це вже другий садочок, який відкрився цьогоріч у нашому місті. На його будівництво витратили близько тридцяти мільйонів гривень. Ще два мільйони додала міська влада на обладнання, на обладнання для садочку. Його відкриття бачила наша репортерка Ростислава Зарубінська, тож їй слово.
Новозбудований садочок номер сім відчинив свої двері. На урочистому відкритті присутні батьки та їхні дітки.
Ваші мрії збудуться, адже сьогодні незвичайний день. Сьогодні спускається з небес святий Миколай, який розносить подаруночки.
І виконує усі мрії, ось і святий Миколай іде!
Сьогодні зробити подарунки для нового дитячого садочка, а це мультимедійне забезпечення, телевізор, електропіаніно, комп'ютерна техніка. Мені допомогли наші шановні гості. А найголовніший подарунок – це відкриття нового дитячого садочка.
Ура!
Так, тримай. Ножик вмієш різати? Давай, будемо разом різати. Так, відкриваємо.
Вмієш, да? Вмієш? Ну давай.
Давай разом, да? Так, раз, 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 раз. Раз. Так.
Отак. Давай, давай, ще раз.
Ура! А тепер будемо хлопати в долоні. Давай. Браво! Це тобі на згадку. Тримай.
Ще, ще, ще. О, держи.
Групи містять в собі певний профіль. Кожна група буде працювати над певною темою поглиблено. І кожна група має свою назву, і відповідно до цієї назви сформований профіль групи, профіль діяльності групи. Є група комашки, розумашки, чудасики, є група дивасики. Тобто такі всі назви відповідно до ну, сучасного такого аспекту і розвитку сучасної дитини. У нас є комп'ютерний клас, у нас є фотостудія, у нас є Монтесорі клас, кабінет психолога і кабінет іноземних мов. Тобто в нас він наповнений, ну, набагато повноцінно, повноцінніше, ніж інші дошкільні заклади. І все ж таки за підтримки Вінницької міської ради ми маємо таку гарну матеріальну базу.
Ми тут живемо поряд, так що ми з задоволенням, все нам подобається, гарні умови.
Нам далеко ходить не надо, мы поблизости, мы живем на Пирогова, нам близко добираться. Ну, во-вторых, потому что это новый сад. Внутри мы были красиво, комфортно, но все новое всегда хорошее, правильно? Вот, нам четыре с половиной года, мы были вот на родительском собрании, группа нам понравилась. Ребенок там полчаса ходил по туалетам, потому что <laughs> туалеты ей тоже понравились. Ванная, все плиточкой. Ну, замечательный, хороший, комфортный садик. В принципе, такие, такой, таких садов нужно побольше нам.
Що тобі сподобалось?
Дуже ці
Ігрушки, да?
То
Новенькі ліжечка, правда?
да.
Все дуже зручно, комфортно.
Абсолютно новий формат дитячого садочку і, в принципі, це вже другий дитячий садочок, який ми відкрили з абсолютно новим підходом, з нуля, в якому зроблено все виконано по самим сучасним вимогам з точки зору дитини, з точки зору, зору розвитку дитини. Я можу сказати тільки теплі і добрі слова в адресу будівельників Тимофія Миколайовича Гіренка, які виконали не просто будівельні роботи, а зробили це від чистого серця, з душею, розуміючи про те, що це не просто будівля, а це жива будівля, де будуть навчатись, виховуватись дітки. Цей дитячий садочок був побудований абсолютно за інвестиційні кошти концерну «Поділля», майже тридцять мільйонів гривень. Плюс два мільйони гривень – це кошти міського бюджету, де ми зробили наповнення там, обладнання, інвентарю і, і так далі. Але а, з точки зору росту дітей, кількості дітей в, дитяч... в місті Вінниці, це для нас дуже є позитивно. Нам потрібно будувати нові дитячі садочки. І тут без допомоги, без підтримки державного бюджету нам вряд чи нам вдасться це зробити.
Зауважили те, що кожний квадратний сантиметр відпрацьований. Я думаю, що без досить відповідальної роботи будівельників і принципової е, оцінки і підходу керівника Лени Вікторівни, я думаю, цього би не відбулося без душі цих людей. Тобто це дуже важливо зауважити, тому що саме в такому форматі, я абсолютно переконаний, я знаю, як будуються об'єкти, як його довести до кінця, як важливо, щоб кожний штришок цей мав своє місце, мав своє завершення.
Враховуючи те, що в садочку номер сім «Подоляночка» створена належна матеріально-технічна база, тут планують відкрити муніципальний центр розвитку дитини.
У травмпункті нашого міста аншлагу немає. Про це сьогодні заявив Ігор Куленко, зав травматологічним відділенням пункту швидкої допомоги. Від початку заметів та ожеледиці кількість пацієнтів, звичайно, збільшилась. Однак цифра ця не критична. Торік у зимовий період приймали приблизно стільки ж людей. То з якими ж травмами частіше за все звертаються городяни до медиків та як працюється у травмпункті міста цієї зими, про це дізнавалась Ірина Корж.
Ми завітали до травматологічного пункту швидкої медичної допомоги, аби поцікавитись, до яких травм призводить ожеледиця на вулицях міста.
В цьому році взагалі хворих за рік менше трошки, ніж в минулому, але структура травми на даний момент характерна для зими.
Поскользнувся, впав. Да? На вулиці? На вулиці впав. Все, гіпсову пов'язочку буде носити місяць, ходити на милицях. Да. Все, що ж можна сказати. Все лежати вдома.
Діагноз у нього закритий перелом зовнішньої кісточки з незначним зміщенням. Він потребує гіпсової іммобілізації на чотири-п'ять тижнів. Може впасти, як правило, це на витягнуту руку, або підвертає ногу і отримує травму або перелом кісточок, або перелом, так звана гололітна травма, перелом променевої кістки, так і називається в типовому місці. Це важка травма для людини похилого віку. Травма передпліччя, от перелом променевої кістки зі зміщенням. Ми до цього готові, ми до цього звикли. Народу не набагато збільшилося. Якщо стандарт наш сорок, п'ятдесят, шістдесят людей, то зараз п'ятдесят, шістдесят, сімдесят буває. Залежно від погоди. На жаль, бувають травми, пов'язані з падінням снігу або льоду з даху будинків. І такі хворі отримують черепно-мозкову травму, і пару випадків таких було на минулому тижні. Тижнів зо два тому людина впала а, з даху, тому що скидала сніг, отримала важку травму з пошкодженням внутрішніх органів. От. Прооперували. Зараз, на щастя, ця людина одужує.
Вже завтра до нашого міста завітає Дід Мороз. З дев'ятнадцятого грудня по дев'ятнадцяте січня він з п'ятнадцятої нуль нуль і по двадцяту нуль нуль прийматиме діток у своїй резиденції, що знаходиться на Майдані Незалежності. Будиночок Діда Мороза буде розміром шість на чотири метри. Сьогодні його почали монтувати. Дідусеву резиденцію одним з перших бачив наш репортер Роман Гах.
Впродовж місяця в центрі міста на Майдані Незалежності працюватиме резиденція Діда Мороза. За моєю спиною робітники встановлюють будинок, в якому Дід Мороз прийматиме вінничан та гостей нашого міста.
Домик для Деда Мороза размер имеет шесть на четыре метра, состоит с шести секций, которые были заготовлены, заготовлены заранее, вот, утеплены э, минватой, крыша металл, металлочерепица, вот, окна, двери деревянные. Вот, в принципе, все. Пол, заготовку сделали заранее. По весу составляет около двух тонн, как минимум. Это, то есть, сам каркас. То есть, в общем, домик будет весить около четырёх тонн. Будут стоять обогреватели, э, то есть домик каркасный совсем будет, ну, очень будет теплый. Оформление, то есть там будет стоять внутри э, э, трон для нашего Деда Мороза, э, соответственно, стол э, и стулья маленькие для, для наших деток, которые будут садиться и получать подарки за свои стихотворения.
У нас дуже здорова велика програма. У цій програмі вона розрахована з п'ятнадцяти до двадцяти нуль нуль кожен день. Буде театр ляльковий, ростові кукли, будуть зустрічі з іншими Дідами Морозами, буде караоке, буде шкільна дитяча дискотека з діджеєм Сніговиком, ю ем сі, Бабою Ягою. Так що тут буде дуже цікаво.
Окрім цього, впродовж дня на Майдані Незалежності розвішували світлодіодні гірлянди. Ось так виглядає новорічна ілюмінація увечері з дев'ятого поверху міської ради. Резиденція Вінницького Діда Мороза відкриється дев'ятнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Тим часом маленькі вінничани вже почали приймати новорічні привітання. Сьогодні до вихованців дитячого будинку «Гніздечко» із подарунками завітали вінницькі правоохоронці. Малеча ж, в свою чергу, підготувала для міліціантів концерт.
Саме головне вам здоров'я, терпіння, і щоб завтрашнього дня, так як це День Миколая, щоб ваші мрії вже починались потихеньку-потихеньку збуватися.
Йолки-палки. Виставка під такою назвою відкрилась в одному з торговельних центрів нашого міста. Та там представлені ялинки ручної роботи. Зроблені вони із пір'я, кави, каштанів, штучної трави, словом, з усього, на що у майстрів вистачило фантазії. Загалом свої роботи представили більше двадцяти умільців. На виставці побувала наша репортерка Оксана Святенко. Що вона там бачила? Дивіться далі.
Ось такі ялинки хендмейд представлені на виставці під назвою «Йолки-палки».
Це вже в нас другий проєкт, в тому році ми робили його так само. Як він взагалі розпочався? Ми побачили фотографії в інтернеті, де в торговому центрі була виставка ялинок саме ручної роботи. І вони стояли по всьому торговому центру, їх було дуже багато. І ми вирішили зробити такий конкурс між майстрами, щоб кожен майстер зробив ялинку ручної роботи. Тут представлено багато ялинок. Можна подивитись і роздивитись кожну, як вона зроблена. На цій ялинці використовується все, що є у вас під руками. Тобто ви, тут є і ракушки, і бусинки, оце є мох, отут є навіть якісь сердечка. Тобто все, що є, воно наклеюється, наклеюється на ялиночку. Тобто йде каркас, каркас іде з картону. От, і він обклеюється і потім покривається все золотою краскою. Оця ялинка дуже цікава. Тут майстер, вона виконана в декілька технік. Тобто цим сказано, що майстер володіє багатьма. Наприклад, тобто почнемо з того, що основа зроблена з шерсті. Тобто майстер вміє займатися валянням. Перчаточки і капчики, тобто це вже текстиль. Тобто видно, що майстриня вона вміє ще й шити і виготовляти вироби з тканини. А саме личико зроблено із такого матеріалу, як паперклей, виконана як авторська лялька. В неї е, коси із сизалі. От, тобто вона така гарненька собі снігурочка-ялинка. Наступна ялинка, е, вона виконана із кави, з ватману. Ми робимо каркас і обклеїмо її кавою. Отакий горщичок. Ми його так, також обклеїмо е, е, такою ниткою, для того, щоб воно все компонувало, як натуральне. Робимо такі бантики і бусинки. Наступну ялинку може зробити кожен. Вона виконана з пір'я. Пір'я окрашене і приклеєне, тобто воно починаючи знизу. Ви приклеїте одне пір'ячки, друге, друге, друге. Прикрашаємо бусинками, бльосточками і ставимо її в, в такий горшечок і зверху, як завжди, традиційно у нас зірка. Оця е, ялинка так і називається – йолка. Це така дівчина, в неї такі прикольні хвостики, косички, бачите, вона також зроблена, тобто видно, що майстер, він володіє багатьма техніками. Валяночки, зроблена техніка валяння. В руках вона держить таку гірляндочку новорічну. Дуже цікава лялька.
Кожна ялинка має свій номер, так що відвідувачі торгового центру можуть проголосувати за ту, яка найбільш сподобається. Та майстриня, робота якої набере найбільшу кількість симпатій, отримає приз від організаторів виставки. Виставка триватиме до десятого січня. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Ось такими подіями відзначився вівторок. Завтра на Вінницю чекає теж маса подій. Зокрема, стартує Санта-Манія. Будемо відзначати День Святого Миколая. Про все це ми почнемо розповідати у наших новинах вже з сьомої сорок ранку. Далі випуски о восьмій сорок та дев'ятій сорок. Не пропустіть денні новини о тринадцятій сорок та чотирнадцятій сорок. Ми ж з вами будемо підводити підсумки дня о вісімнадцятій сорок. Бажаю вам здоров'я і цікавого вечора у компанії телеканалу «Віта». Завтра у Вінниці небо вдень буде хмарним. Опадів синоптики не прогнозують. Вітер східний до чотирьох метрів на секунду. Стовпчики на термометрах вночі опустяться до мінус шістнадцяти, мінус вісімнадцяти, вдень буде мінус десять, мінус дванадцять.